В школі я навчався в російськомовній школі в місті Полтава. І було викладання російською, лише з третього класу було викладання української мови в певні години. Оскільки там військових було багато, то їх за заявою батьків звільняли від навчання української мови. Тобто взагалі не вивчати. Тому що, ну, ось так. І з точки зору там дитини, яка хоче більше там вільного часу, не сидіти на уроках, то я наполягав у своєї мами, щоб вона написала подібну заяву, тому що вона ну, етнічно росіянка, так, ну, можна так сказати, була. І вона мені сказала: ні, не буде так, вчи, і все. Ті тези просто, про які я сказав, це, що це мова міжнаціонального спілкування і те, що мають бути медіа від початку україномовні, я це озвучував в 2004 році, в 2005, коли обговорювали, от як створити суспільне телебачення, там я ходив в Нацраду, брав участь в якій робочій групі і казав: ну запишіть, що міжнаціональне спілкування, хоча б ви тут напишіть в нормативних актах. І про те, що мають виходити спочатку українською, теж писав. Ну, десь в якомусь блозі, я не пам'ятаю. Тому що це логічно, це очевидно. Тому розробники закону це роблять цілком логічні кроки, щоб у нас не відбувалося абсолютно дурних ситуацій. В Україні мають бути стимули, тобто мова навчання українська, щоб потім здобути вищу освіту, тобі обов'язково треба знати українську, навчатися українською, ніякої вищої освіти іншої мови бути не може. І для того, щоб посідати посади, ну, не тільки держслужбовців, а в принципі, це потім воно саме випливе з іншого, що доведеться знати українську мову, бо тобі треба спілкуватися з людьми. Ну, іспит явно, що потрібен для отримання громадянства теж, на знання мови. Тому що якщо ти не знаєш мови, нащо ти нам громадянин, який не знає мови? Так працює у всій Європі. Ти не можеш набути німецького громадянства, не знаючи німецької мови. Ну як так? Ви взагалі хто? Ви що? Якщо ви робите канал, який там веде мовлення іноземною мовою там, або мовою національної меншини, то це не загальноукраїнський канал. Це має бути локальний канал, очевидно, там, де є на це потреба. А в межах всієї України російськомовні канали просто не потрібні. Для чого? Тобто ми далі будемо підтримувати мову, вибачте, тепер вже агресора. Ми робимо україномовний продукт для українців. Причому ми не обмежені географічно, нас можна дивитися по всьому світу через YouTube або цифрові платформи. Так що ось вам приклад, от коли є фальшиві завивання, що утискають, то ніхто нікого не утискає. Читайте класики, мова зброя. Якщо у нас війна, то це серйозна зброя. Це від цього просто палатиме в Москві так, що ви собі не уявляєте.